Всім привіт! Продовжуємо наш марафон з нуля до монетизації на американському YouTube каналі. Давайте переглянемо взагалі статистику так за останні дні. Зараз канал взагалі, можна сказати, мертвий, так. Бачите, він взагалі майже не набирає переглядів, так. Бачите, там сто шістдесят вісім, сорок шість, двадцять три, п'ятдесят, ну тобто, ну взагалі, бачите. По годинах перегляду так само, тут лише спад йде, виходить, бачите, нуль один, там нуль чотири години, так, нуль п'ять. По підписникам також, тут, ну бачите, лише спад, так, там нуль, мінус один, мінус один, ну ось так. За останні сорок вісім годин канал має сто одинадцять переглядів. Ну але я все ж таки продовжую викладати відео. До цього я викладав по одному відео кожного дня. Зараз оце вчора буквально спробував е, два відео викласти, тобто спробую тепер по два робити, можливо, буде якось краще. І хто не знає, я також продовжую викладати Майнкрафт минутки, тематика сама каналу. Стосовно монетизації, знову ж таки, ну туди вже, в принципі, немає смислу так дивитися. Бачите, тисяча триста шістдесят вісім підписників і чотириста п'ятдесят одна година перегляду набрав. Ну і що виходить, взагалі спочатку каналу я викладав шорти, так ви пам'ятаєте. Потім почав викладати вже саме горизонтальні відео, так недовго вони також йшли, але вже горизонтальні. Получається, спочатку переглядів на них майже не було, а потім вже YouTube дав покази, так, дав рекомендації, вон, канал, можна сказати, злетів, там набрав там, за день там було чи скільки там, чи тридцять годин, чи скільки там переглядів, так, ну, трішки злетів, так не сильно. І потім, бачите, зараз, як, яка взагалі зараз статистика, різко впав, в принципі, але продовжуємо викладати відео. Я думаю, це просто лише, так сказати, перевірка, так як канал себе буде вести без, як би сказати, рекомендацій великих. Ну або ні, так, ну, але все ж таки продовжуємо викладати. Дивимося, що з цього буде виходити, там я міняю, знову ж таки, там трішки там форму, як формат відео, так я міняю, там дивлюся на конкурентів, стараюсь повторювати, що заходить в них, те саме робити, так. Тому якось, в принципі, держимось, тому продовжуємо викладати коротші відео далі. Тому ось так, дякую вам за перегляд і побачимось з вами у наступному відео.